Продовольча безпека країни – основне завдання Міністерства агрополітики. Налагодити контакти з аграрним бізнесом та побачити на власні очі умови, в яких працюють аграрії області. З робочим візитом на Прикарпатті перебуває заступник міністра АПК Андрій Дикун.
Для того, щоб не вигадувати велосипеди, не сидіти в Києві, збирати купу нарадів, відривати людей від посівної, збирати їх в Києві, було прийнято рішення виїхати в регіони. Головна мета приїзду – поспілкуватися з людьми, які безпосередньо працюють на землі, зрозуміти, що сьогодні можна зробити в першу чергу влада для того, щоб полегшити їхню працю, ну і намітити якийсь план дій.
Головне завдання, яке перед собою ставить Мінагрополітики – втримати ті пільги, які мають аграрні підприємства з оподаткування. Фінансову допомогу за нинішніх умов столичні чиновники гарантувати не можуть. Натомість Андрій Дикун запевнив, всіляко сприятимуть сільгоспвиробникам у їхній роботі.
В спадок нам попала машина, яка була така великою бюрократією, великою корупцією, дуже багато заважала людям працювати. Тому наше завдання номер один зараз – повна дерегуляція, знищити цю всю корупційну складову. Говорити про гроші, про те, щоб, ну, давайте говорити відверто, де ми сьогодні живемо, ви знаєте, в якому стані сьогодні країна. Тому відверто аграрії не плачуть, з протягнутою рукою не стоять. І наше головне завдання сьогодні людям не заважати працювати на землі.
Розвинути аграрний сектор області за будь-яких умов намагаються прикарпатські фермери. Втім, цей процес гальмує щонайменше близько десятка проблем. Найбільший камінь спотикання у сфері земельних відносин, які, кажуть фахівці, виникають через дрібноземельність нашої області.
Мова йде про неможливість агроформуваннями укласти договори оренди через відсутність власників паїв, які померли, а спадкоємці відсутні чи перебувають за кордоном. Наявність у земельних масивах значних площ запроектованих польових доріг, які обробляються як рілля, без плати за орендну та земельного податку. Малий розмір земельних паїв, що призводить до збільшення і декілька разів вище, ніж в середньому по країні, витрат орендарів, пов'язаних з державною реєстрацією договорів оренди.
А ще місцеві аграрники скаржаться на високу вартість проведення моніторингу ґрунтів. У передгірських та гірських районах вона найвища в Україні. Видача агрохімічного паспорта земельних ділянок до 30 гектарів коштує понад 1000 гривень. Свій біль аграрники вилиють на паперових зверненнях, які надішлють до профільного міністерства. Цього разу, сподіваються, з їхніми клопотаннями не просто ознайомляться, а допоможуть реально розв'язати найважливіші проблеми.